Осінь дві тисячі двадцять другого року, по всій країні періодично виключають світло. І зараз тяжко представити собі інструмент більш актуальний, ніж якийсь акумулятор чи генератор, який би в цій ситуації нам полегшував життя. Сьогодні буде огляд дуже актуального інструменту. Це пускозарядний пристрій ProCraft, модель J S A P дванадцять. І, можливо, хтось не знайомий з таким терміном, як пускозарядний пристрій. По суті, це дуже така, дуже потужний і ємний павербанк. Тобто, бачите, він трошки відрізняється по своїм габаритам і по вазі від звичайного кишенькового павербенку, але в нього функціонал набагато більше. Ну і почну з прямого його призначення. Зарядка якихось малих цифрових приладів. Тут є шнурок на всі випадки життя, тобто цей павербанк видає стандартну напругу п'ять вольт два ампер, два ампера, і це буде, це буде давати пришвидшену зарядку всім нашим пристроям. Зараз я покажу, як це працює. Беру свій телефон, вибираємо потрібний штекер і нажимаємо кнопку запуску. Бачите, заряд пішов. Хочу сказати ще одну дуже таку комфортну особливість цього пристрою. Це те, що ви можете зразу підключити два гаджети на зарядку, і вони будуть одночасно заряджатись отак. От, бачите, пішов заряд на, на ліхтарик і заряджається телефон. Це дуже зручно. Далі, тут є встроєний ліхтарик. Ось так він працює. Оце кнопка запуску фонарика. І також ми можемо нею настроїти от, це сигнал ес о ес від фонарика. Переключаємо інші режими. Бачимо аварійні вогні. Я думаю, це можна використати як знак, як аварійний знак на дорозі. Можна з собою вести, не знаю, там в рюкзаку, коли їдеш в темну, в тем, в темний час доби на велосипеді або на мопеді, і таким чином робити е, такі світлові позначки. Е, далі, що може цей гаджет? Виключаємо аварійне світло. Е, дуже цікаво, що цей гаджет має в собі компресор. Це універсальний компресор.
який може надувати м'ячі, там, колеса садових тачок, квадроциклів, мопедів і навіть автомобілів. Тут ми маємо настройки компресора, виставляємо, от тут є шкала, це бари, атмосфери, скільки ми хочемо накачати повітря і производительність цього компресора тридцять літрів в хвилину. Це досить гарний ка пе де, що дозволяє нам навіть качати колеса автомобіля. Як це працює? Вибираємо адаптер для цього, тобто шланг для компресора. Тут ми в ніпіль вкручуємо або вибираємо насадку. Це може бути, це може бути просто направляючий носик, це може бути ігла для м'яча, або ще один направляючий носик для цього шланга. Тобто це універсальний компресор. Ну, ще раз покажу, як працює. А, ну не сказав саме головне, що ємність акумулятора у нас тут дванадцять тисяч міліампер години і напруга дванадцять вольт. А на видачі маємо п'ять вольт дві ампер години. Заряджається сам павербенк від отакого адаптера через двісті двадцять. От сюди його під'єднувати. Отут от, отак от заряджати від розетки. Потім ще маємо в комплекті зарядне від прикурювателя з довгим шнуром і з коротким шнуром. І що ще саме цікаве, чому цей пристрій називають пускозарядним, те, що в комплекті йдуть крокодили на клеми акумулятора, і ви можете дати гарний підсрачник своєму розрядженому акумулятору свинцевому дванадцятивольтовому. Тобто цей пристрій, він не заряджає акумулятор, а тільки допомагає запустити його при аварійній ситуації. Тобто ви зможете доїхати кудись до сервісного центру і вирішити проблему. Що ще не сказав? Ну, інструкція на українській і російській мові тут є, е, детальні е, характеристики технічні цього, цього пристрою, але все основне я вам показав. Е, тут є індикатор заряду самого павербенка, це дуже зручно. Зараз у нас горять три е, лампочки, тобто він десь на вісімдесят п'ять відсотків заряджений. Е, табло для настроєк компресора, аварійні вогні, ліхтарик, зарядка для камери, ліхтариків, телефонів, вихід під компресор, вихід під Під клеми акумулятора, які закриваються у нас отаким пильником гумовим. І все це чудо важить трошечки більше, ніж один кілограм. Отакий огляд був, друзі. Якщо інформація вам була корисною, сподобалась, ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був Роман Заяц. До нових зустрічей.